Смерть на дорозі. Чоловік на тракторі з'їхав у кювет і перекинувся. Кримінальний авторитет разом зі спільниками організував схему реалізації наркотиків. шістнадцять тисяч доларів за переправлення ухилянтів у Білорусь. Підозрюваного взяли під варту. Копальня «Довгобуд». Кому і скільки боргує десята шахта Нововолинська.
дванадцятого жовтня у Маневицькій лікарні зупинилося серце вірного сина України, жителя села Погулянка Колківської громади Богдана Світача, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Захисник з грудня дві тисячі двадцять третього року перебував на службі в Збройних силах України. Мужньо боровся за свободу та незалежність нашої батьківщини. Поховали воїна чотирнадцятого жовтня на місцевому кладовищі. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, на щиті у Мар'янівську громаду повернувся двадцятивосьмирічний герой Андрій Шепелюк. Чин похорону загиблого воїна відбудеться у четвер, шістнадцятого жовтня. Свій останній спочинок захисник знайде у рідному селі Широке. Нагадаємо, Андрій Шепелюк отримав поранення несумісне з життям під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області.
На фронті загинув тридцятишестирічний захисник із Доросинівської громади, житель села Немир Василь Шафранюк. Виконуючи бойове завдання заради батьківщини, воїн поліг дванадцятого жовтня цього року у районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, тіло захисника привезуть до рідної домівки. Чин похорону Василя Шафранюка відбудеться у четвер, шістнадцятого жовтня. Поховають героя на місцевому кладовищі. Оваднівська громада прощається із своїм земляком, героєм Романом Ткачуком, який віддав своє життя, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. У четвер, шістнадцятого жовтня, відбудеться прощання та поховання захисника. Вічний спочинок герой знайде на кладовищі села Крать. У громаді оголошено триденну жалобу. У четвер, шістнадцятого жовтня, на щиті у рідне село Селець, що на Турійщині, повертається захисник Олександр Жук. Траурний кортеж із Ковеля прибуде до батьківського дому Олександра. Одразу після прибуття відбудеться чин поховання. Нагадаємо, з сімнадцятого листопада двадцять четвертого року Олександр вважався зниклим безвісти під час виконання бойового завдання на Курщині. Майже рік рідні й побратими чекали звістки про нього. На жаль, результати Д Н К-експертизи підтвердили загибель військового. Захищаючи Україну, загинув тридцятидворічний житель села Гірка Полонка Боратинської громади Дмитро Семенюк. Солдат, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, поліг чотирнадцятого жовтня цього року у районі населеного пункту Микільське Сумської області. Воїн служив на посаді оператора третього відділення дистанційного мінування ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Про дату та час поховання буде повідомлено додатково.
Луцький міський голова продовжує поїздку на передову. Ігор Поліщук відвідав бійців Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України шістдесят восьмої окремої єгерської та четвертої окремої танкової бригад. Захисникам передали пікапи Mitsubishi ел двісті та Volkswagen Amarok, дрони Mavic, Starlink, зарядні станції та генератори. Це ще один крок підтримки військових від Луцької громади.
Смертельна аварія трапилася між населеними пунктами Старий Загорів та Конюхи Володимирського району. Встановлено, що п'ятдесятивосьмирічний житель Володимирського району, керуючи трактором, не врахував дорожньої обстановки, з'їхав в кювет та перекинувся. Внаслідок автопригоди водій загинув на місці події.
Поблизу села Панталія Дубенського району Рівненської області смертельна аварія. Попередньо керманич ДАФ, двадцятитрьохрічний житель Волині, повертаючи ліворуч, не надав переваги у русі та зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням сорокашестирічного мешканця Закарпатської області. Внаслідок зіткнення керманича легковика з важкими травмами забрали до медзакладу. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Через кілька годин чоловік помер. За фактом Д Т П правоохоронці уже відкрили кримінальне провадження. У Володимирі трапилася аварія з потерпілими. Зі слів очевидців, автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Водій «Шкода» після зіткнення швидко залишив місце аварії, а от керманич та пасажир двоколісного отримали тілесні ушкодження. Водія втікача згодом вдалося встановити. Ним виявився двадцятичотирьохрічний житель Володимирського району, який до того ж кермував без прав. На винуватця правоохоронці склали низку адмінпротоколів. На Волині продовжують боротьбу з кримінальними авторитетами. Одного з таких днями затримували у Нововолинську. Як з'ясували правоохоронці, сорокадвохрічний чоловік разом зі спільником організував схему реалізації наркотичних засобів. Опираючись на свій кримінальний вплив, фігурант примушував наркозалежних осіб записуватися на замісну підтримувальну терапію. Далі ж отримані легально препарати віддавали ділкам, а ті, в свою чергу, продавали їх.
Правоохоронці провели три обшуки у помешканнях та транспортному засобі зловмисників. Вилучено таблетки бупренорфіну, ємність з нашаруванням речовин, схожих на наркотичні, мобільні телефони, банківські картки та значні суми – понад сто тридцять тисяч гривень, двадцять чотири тисячі доларів США та три тисячі євро. Обох фігурантів затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошено про підозри за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України.
У Луцьку викрили підпільну нарколабораторію. Нагадаємо, в квітні цього року правоохоронці затримали трьох фігурантів наркооборудки. Відомо, що чоловіки облаштували ціле виробництво амфетаміну. Одні відповідали за виготовлення, інші – за зберігання, перевезення та збут.
Реалізація матеріалів кримінального провадження відбулася за оперативного супроводу управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П.
шістнадцятого квітня за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили майже пів кілограма амфетаміну, зіп-пакети, електронні ваги та інші речові докази по справі.
Згодом під час слідства було встановлено ще двох фігурантів оборудки. Усім фігурантам оголошено про підозру за участь в організованій групі, виготовленні, зберіганні та збуті психотропів, а також в утриманні місця їх виготовлення. Тепер ділкам за такий бізнес загрожує від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення. Чергову схему переправлення викрили на Волині. Відомо, що тридцятивосьмирічний житель Любешівщини разом зі спільником намагався провернути такий собі бізнес на ухилянтах. За декілька тисяч доларів чоловіки обіцяли охочим перетнути державний кордон поза межами пунктів пропуску. Проте бізнес-план десь дав тріщину. Організатора схеми затримано та вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За даними слідства, чоловіки розробили схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків з України у Республіку Білорусь. Знайшлися і троє клієнтів, які погодилися заплатити за це шістнадцять тисяч доларів. Проте переправити трьох ухилянтів не вдалося, їх десятого жовтня затримали правоохоронці на Волині.
Ця земля у самісінькому центрі Луцька недавно була державною. Ще на початку повномасштабної війни ділянка належала державі. Поки українці воюють, простому люду обмежили доступ до публічної кадастрової карти. Кому дістаються державні землі, уже й не побачиш. Так от, виявляється, що ця ділянка під бізнес-центром та біля нього торік стала приватною – чотирнадцять соток. Раніше й сама будівля теж належала державі, але в дві тисячі сьомому фонд держмайна продав її луцькому ресторатору Олегу Бровіну. Схоже, згодом державі і сама ділянка замуляла, вирішили її позбутись. Нині Волинська обласна прокуратура, обласна адміністрація судяться із фірмою «Гранд Персона». Мовляв, фірма, як то кажуть в народі, роками на дурняк користувалась землею, але не платила за це. Прокурори нарахували понад чотири мільйони гривень. Таку суму хочуть стягнути з «Гранд Персони».
В даному випадку земельна ділянка сформована, має кадастровий номер, має визначену площу, і позов заявлений щодо стягнення суми щодо тієї площі, яка зареєстрована в Державному земельному кадастрі. Крім того, прошу звернути увагу, що ні з моменту самої реєстрації земельної ділянки, ні з моменту укладення договору купівлі-продажу між відповідачем та позивачем у даній справі площа земельної ділянки не змінювалась.
Раніше постійним користувачем ділянки було держпідприємство «Інформаційно-аналітичне агентство». За яку суму держава торік продала приватній фірмі земельну ділянку, поки мовчать. Представник приватної фірми зауважує, що вони не згідні платити таку суму. Мовляв, користувались лише землею під будівлею, а не всією ділянкою.
На інших документах відображено і наявність скверу, який є місцем громадського користування, і також наявність зображення інших споруд, зокрема гаражів, які не належать відповідачу, які відповідачем не користувалися. Були обставини, які не дозволяли відповідачу користуватися всією площею земельної ділянки.
Схоже, мова про ось це місце біля бізнес-центру. Тут теж красується логотип фірми.
Там багаторічні зелені насадження. Це всі.
Ну то, то ж на вашій тій ділянці той, той сквер.
І це включено в цю площу чотирнадцять сотків.
Невже роками клієнти та працівники бізнес-центру паркувались де-інде, а не на ділянці біля будівлі? Суддя цікавиться, що ж то за гаражі заважали користуватись всією ділянкою. Коли і куди вони поділись, невідомо.
Відсотків річних.
Про які ви гаражі говорите, що там таке?
А ми подавали доказ, витяг з генплану, там є зображення, що там були будівлі, які, я не знаю, кому вони належали, але вони були.
То, то що були гаражі, вже їх там нема?
І їх там немає в даний момент, да.
То хто їх забрав?
Мені це невідомо, бо підприємство набуло це приміщення шляхом внеску в статутний капітал. Тобто це не була купівля-продаж і так далі. Це воля була фізичної особи передати майно в статутний капітал.
Між тим прокурор зауважує, чому наполягають саме на чотирьох мільйонах.
Практика Верховного суду свідчить про те, що стягненню підлягає сума саме в розрахунку від площі земельної ділянки, яка зареєстрована в державному земельному кадастрі, а не з фактичного використання земельної ділянки під, за площею об'єкту нерухомого майна.
Представник фірми каже, що є й інша практика суду. Разом з тим озвучує інші розрахунки – не шість відсотків ставки, як просять прокурори, а три.
Будемо...
Три вам підходить з урахуванням і скверу, і гаражів?
Я не скажу, що це підходить, я просто показав суду альтернативний розрахунок. А ще інший розрахунок альтернативний, він виходить із трьох відсотків ставки, із фактичної площі, на якій стоїть адміністративна будівля. В першому варіанті сума е, обчислення е, вийшла один мільйон двісті сорок тисяч, двісті сорок одна тисяча. В другому варіанті обчислення сума вийшла триста дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім гривень.
Представник фірми запевняє, що бізнесмени не ухилялися від сплати за користування земельною ділянкою, а навпаки були позбавлені можливості оформити землекористування через юридичні перешкоди. Мовляв, вони дуже хотіли дати державі гроші, але держава нічого не зробила, щоб їх взяти. Посилаються на бездіяльність державних установ. Кажуть, що не могли оформити договір оренди, бо земля була у постійному користуванні держпідприємства.
Не на камеру представник Гранд-Персони запевнив, що кілька років писали листи в різні інстанції з проханням допомогти укласти договір оренди. Чи справді фірма так сильно хотіла заплатити за користування землею? Чи то могла бути ситуація, котра влаштовувала і бізнесменів, і державних чиновників? Суд має розібратися у цій земельній справі.
Ви запропонували чо- три чи чотири варіанти свого бачення.
Так, ваша честь.
То може ви вже так, ну, ви, ви, визнач, визначіться?
Е, якщо ми визначимось на даній стадії.
Чи ви готові три, три відсотки платити за всю ділянку, чи ви готові платити три відсотки тільки під будівлею, чи ви готові платити е, ще якось по-іншому, ну, то вже займіть якусь позицію чітку, щоб ми десь рухалися кудись в якомусь напрямку.
Приватна фірма нині має остаточно вирішити, на що вони згідні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Господарський суд Волині вирішив стягнути черговий борг шахти на користь постачальника електричної енергії так званої «останньої надії» державного підприємства «Укрінтеренерго». Боржник – державне підприємство, передпускова дирекція шахти номер десять Нововолинська знаходиться в стадії припинення, тобто не функціонує в звичному режимі. Ця шахта – довгобуд, її зведення почалось у вісімдесят дев'ятому році. Подальше будівництво і реконструкція відбувались здебільшого за часів незалежної України, вклали більше мільярда гривень. Виробничі запаси вугілля становили тридцять один мільйон тонн, а балансові запаси оцінювалися у сорок мільйонів тонн. Тільки у минулому році планували запустити першу лаву, але на неї не вистачало коштів.
Зараз готовність об'єкта становить майже дев'яносто відсотків. Якщо держава ще інвестує в шахту двісті п'ятдесят мільйонів, то через шість-сім місяців перше вугілля піде на гора. Через рік після запуску річний прибуток може бути двісті двадцять мільйонів. Далі, через два-три роки, можна буде підготувати другу лаву.
Як бачимо, плани були наполеонівські, однак щось пішло не так. Коли постало питання приватизації, шахтарі почали бити на сполох. Мовляв, не можна державне майно передавати в приватні руки.
На цю шахту було дуже було потрачено дуже багато грошей, один і сім мільярда гривень. І була велика надія працівників е, других шахт, які в нас в регіоні закривалися, е, працювати на цій шахті.
Приватизація, за яку переживали, так і не відбулась, як і потужний видобуток вугілля, про який мріяли. Натомість почали накопичуватись борги – податкові, борги по зарплаті та купа судових стягнень. Останній борг, про який стало відомо, виник через несплату за електроенергію більше чотирьох мільйонів. Спожита електрична енергія була оплачена шахтою частково на суму сімсот тисяч, але ситуацію це не врятувало. Однак, враховуючи інфляційні витрати п'ятнадцять відсотків річних і витрат по сплаті судового збору, шахта номер десять Нововолинська має сплатити державному підприємству «Укрінтеренерго» майже тринадцять мільйонів гривень.
Перспективи щодо обіцяного видобутку вугілля, попри його наявність, стають все більш туманними. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Сьогодні у Луцьку зібрались представники громад, народні депутати та посадовці, аби спільно обговорити важливі для регіону питання. Засідання Волинського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад відбулося за головуванням начальника обласної військової адміністрації Івана Рудницького.
Я хочу подякувати за те, що справді конгрес став тією платформою, де відбувається обмін думками і, власне, обговорюються найактуальніші питання, які потребують негайного вирішення і реалізації в житті.
Одним із головних акцентів стала підготовка області до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років та посилення енергетичної незалежності громад. Йшлося про необхідність розширення повноважень місцевої влади, щоб громади могли швидше створювати власні джерела енергії, зокрема когенераційні установки чи біоенергетичні об'єкти.
В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду було проведено підготовку котелень, випробування двохсот дев'яноста чотирьох кілометрів та заміну шести і одного кілометра теплових мереж у двотрубному обчисленні. Також здійснена комплексна підготовка житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Відповідно до завдання з підготовки створено запас палива для сталого проходження осінньо-зимового періоду, зокрема вугілля, дров, дерев'яної щепи та пелетів. В області з метою належної координації дій усіх ключових служб функціонує регіональний штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років та його сталого проходження. Першочергове забезпечення теплопостачання лікувальних установ, закладів дошкільної та середньої освіти, будинків інтернатів для громадян, для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю.
Також учасники підтримали пропозицію порушити на державному рівні питання видалення зелених насаджень за межами населених пунктів. Нині ця процедура законодавчо не врегульована, що створює труднощі для громад. Голова Камінь-Каширщини підняв питання врегулювання співпраці з Д П «Ліси України», які ускладнюють закупівлю дров.
Така проблема у нас є взаємовідносин, напевно, з Д П «Ліси України». Ми вже третій раз по галузі освіти на два з половиною мільйона проводимо тендер. Дзвонимо до них, просимо взяти участь, і кожного разу вони беруть участь. В свою чергу приходять до них, від них постійно листи. Беріть тільки участь в Д П «Ліси України», закуповуйте для соціальної сфери, для всіх закупляти е, дрова паливні. І в нас є така проблема, тому що, наприклад, тим самим сім'ям загиблим і сім'ям безвісті зниклим у нас, наприклад, підприємці виграють Старовижви, а якщо вже говорити, що в Камінь-Каширську нема дров, то що про інші регіони, якби е, цю співпрацю з ними якось покращити, бо ми звертаємося, дзвонимо на прямі телефони, дзвонимо до, хто, до тих, хто за це відповідає кожного разу, то ми не можемо вивести таку кількість складометрів, то, то ми не можемо підписати договір. І вже третій раз цей договір, ну, тендер оголошуємо. Така проблема є.
Я доручаю Щоб на понеділкову нараду на десять нуль нуль був запрошений керівник підприємства Д П «Ліси України» міжрегіонального, де він підготовився про проблемні питання, а також в частині того, щоб підприємство виходило на торги і займалося реалізацією дров.
Ще одне важливе питання – житло для внутрішньо переміщених осіб. Місцеве самоврядування ініціює підтримку з держбюджету для будівництва багатоквартирних будинків, адже відновлення старого житлового фонду неефективне. Окремо під час зустрічі говорили про захист прав дітей, розвиток сімейних форм виховання та створення безпечного середовища для кожної дитини. Йшлося про необхідність ефективної роботи з усиновленням, підтримки прийомних родин та введення реєстру депортованих і примусово переміщених дітей.
Було піднято дуже важливе питання – це питання забезпечення прав дитини виховуватися в сім'ях. І це дійсно є важливим, тому що на сьогоднішній день Україна висловила свою, своє бачення, це євроінтеграція. І ми повинні йти разом з іншими нашими партнерами, країнами Євросоюзу, якраз у забезпеченні прав дитини. Забезпечення того, що дійсно діти повинні знаходитися в сім'ях, але не в спеціальних закладах. Діти мають мати свої права, і держава, регіональні органи влади, а також громади мають їм в цьому сприяти і допомагати, і їх підтримати. На території Волинської області є гарна комунікація і гарне співпрацювання між обласною військовою адміністрацією, обласною радою, а також всіма громадами і головами громад. Сьогоднішній конгрес це показав, тому що дійсно були обговорені дуже важливі питання. Це і підготовка області до осінньо-зимового періоду, це бюджет області і бюджет кожної громади, і вирішення дійсно пріоритетних завдань, які стоять на сьогоднішній день перед регіоном.
Крім цього, було оновлено склад делегації від Волинської області для участі в найближчому засіданні Конгресу при президентові України.
В підсилення того, що ми обговорювали, я думаю, що ми проведемо зустрічі з прем'єр-міністром як народні депутати, для того, щоб відповідно питання, які передали нам голови громад, військова адміністрація, озвучити і перед прем'єр-міністром. І по можливості ми будемо працювати над тим, щоб в бюджет країни внести ті видатки, які сьогодні є нагальні для підтримки і освітян, і позашкілля. Тому цей процес буде розвиватися. Я думаю, що на рівні області будуть проходити слухання бюджетні, що щорічно проходять. Тому, я думаю, під час цього ми зможемо додаткові надходження взяти із державного бюджету і, відповідно, працювати над оптимізацією тих надходжень, які сьогодні є в Волинській області.
Учасники наголосили, у нинішніх умовах війни ефективна взаємодія державної влади та місцевого самоврядування є запорукою стійкості регіонів, відновлення економіки і безпеки громад. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У селі Шепель поблизу Луцька для військових та їхніх родин організували заняття з іпотерапії – лікування за допомогою коней, адже кінь відчуває серце людини. Поруч із ним зникає тривога, а на обличчях з'являється спокій. У клубі оздоровлювальної верхової їзди цього разу особливі відвідувачі. Це військові, які повернулися з фронту, та їхні рідні. Для них іпотерапія – це не просто прогулянка верхи, а шлях до відновлення душевної рівноваги.
Е, Чесно скажу, дуже допомагає. Я один раз в минулому тижні перший раз сів на коня, і я відчув, ну, цю енергетику, яку в дійсності словами не передати. Це треба відчути. Вона дійсно допомагає. Я вам скажу, що я, мабуть, відмовлюся від препаратів заспокійливих, а буду краще періодично сюди приїжджати з побратимами і в дійсності заохочувати, зацікавлювати. Дай Бог тільки, щоб далі така була підтримка потужна від міської ради, від фонду Ігоря Палиці. Є багато людей, які іменно військовослужбовці, які прийшли зі Сходу, закриваються, як ті равлики, в своїх квартирах, от, ведуть нездоровий образ життя, і тому їх треба практично витягувати звідти, заохочувати. Інтерес повинен бути не в одному місці, а в різних локаціях. Одна з них, я ще раз наголошу, яка знаходиться іменно тут.
Фахівці кажуть, рухи коня нагадують людську ходу, тому іпотерапія позитивно впливає не лише на емоційний стан, а й на фізичне здоров'я. Заняття проводять досвідчені тренери та психологи.
Загалом, як коні лікують, так, людину, людський наш організм. Це лікують вони і різні посттравматичні стресові розлади, лікують депрес-, різні депресивні стани, лікують також різноманітні ураження наших, нашої м'язової системи. Так? От, коні, як я вже казала, вони не оцінюють нас, їм байдуже, якого ми соціального статусу, так? Вони нас сприймають такими, якими є. Головне до них приходити з щирою душою і відкритим серцем. Завжди з радістю запрошую військовослужбовців і член, діючих військовослужбовців, членів їх родин. Дзвоніть до нас, ми є в соціальних мережах, ви можете спокійно подзвонити до мене, наприклад, так, забронювати, ну, попередньо забронювати, забронювати відповідні годинки і е, оздоровитися як психологічно, так і фізично.
Такі заняття стали можливими завдяки підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та міській програмі для ветеранів і членів їх родин. Організатори переконані, турбота про захисників має бути не лише матеріальною, а й душевною.
Проєкт реалізовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», департамент ветеранської політики Луцької міської ради та громадська організація «Антарес». Спільно ми будемо працювати над терапією ветеранів, адже уже іпотерапія як частина психологічної терапії доведена науково, і сьогодні в Україні дуже багато хто використовує коней для того, аби е, проходити реабілітацію як психологічно, так і фізично. І сподіваємося, що даний проект допоможе ветеранам на їхньому шляху до одужання та соціалізації.
Коні лікують не лише рухом, а й теплом. Тут серед природи й щирих емоцій захисники та їхні близькі вчаться знову відчувати радість життя.
Оці м'язи коня. І ми слідуємо рухам коня. Зараз будемо пробувати виконувати вправу.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс з Луцького району.